В ефірі Радіомайдан.
Вітаю слухачів Українського радіо Кропивницького, в студії Наталя Гавришко. З перших днів війни система безоплатної правової допомоги не припиняла і не припиняє свою роботу. Це стосується і ініціативи, які реалізуються системою безоплатної правової допомоги. Одна з них – це пілотний проєкт «Програма відновлення для неповнолітніх, які є підозрюваними у вчиненні кримінального правопорушення», який реалізується регіональним центром у співпраці з органами прокуратури, посередниками, психологами та суб'єктами, що проводять ресоціалізацію дитини. Сьогодні у нашій програмі ми будемо говорити про можливості для дитини, яка вчинила суспільно небезпечне діяння, врегулювати конфлікт з потерпілим та дійти з ним згоди щодо усунення завданої шкоди, про організацію ресоціалізації та інші особливості пілотного проєкту. У нас у студії Олена Шишкарьова, заступниця директора регіонального центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги у Кіровоградській та Миколаївській областях, та Ксенія Петренко, адвокатка, яка співпрацює з системою безоплатної вторинної правової допомоги у проєкті відновного правосуддя. Вітаю вас у нашій студії.
Доброго дня.
Вітаю.
Отже, що таке відновне правосуддя?
Сам проєкт «Програма відновлення для неповнолітніх, які є підозрюваними у вчиненні кримінального правопорушення», стартував в Україні ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році, і він ґрунтується на сучасних міжнародних європейських практиках, що базується на відмові від виключно каральної реакції на злочин. Застосування програми відновлення обов'язково передбачає наявність наступних умов. Перше – це наявність потерпілої сторони, це фізичної особи, які кримінальним правопорушенням завдано моральної, фізичної або майнової шкоди, а також юридичної особи, які кримінальним правопорушенням завдано майнової шкоди. Також необхідно, необхідна наявність другої умови, це вчинення неповнолітнім вперше кримінального правопорушення, це нетяжкого злочину або кримінального проступку, або нетяжкого злочину, а також визнання факту неповнолітнім факту вчинення правопорушення. І обов'язковою умовою є згода неповнолітнього та потерпілого на участь у програмі.
То має бути обов'язково це не тяжкий кримінальний злочин, бажання дитини, який вчинив цей злочин, співпрацювати і виправитися, так, це основні.
Так. Угу.
Які результати впровадження пілотного проєкту в нашому регіоні?
З часу провадження пілотного проєкту у Кіровоградській та Миколаївській областях сто тридцять сторін кримінального провадження було поінформовано про можливість участі у програмі, та сорок чотири погодилось із них на участь у програмі, і двадцять три неповнолітніх було звільнено від кримінальної відповідальності.
А чому так вийшло? сто тридцять було скоєно, ну, скажімо так, і погодилося так мало людей?
Не всі погоджуються, досить часто відмовляються від участі у програмі. Зокрема, це і потерпіла сторона в основному може відмовитись, не бажає. Це і через образу, якісь особисті, ну там різні причини можуть бути. сімдесят відсотків відмовляються від участі у програмі.
Це якраз є ті проблеми, з якими стикаються правозахисники і сторони кримінального провадження у процесі застосування цього проєкту. Неповнолітні, якщо можна говорити про якусь географію у нас в області.
В основному це сільська місцевість.
Угу.
І у нас було в, саме в Кіровоградській області п'ять випадків, і всі вони були в районах.
Які успішні кейси у вашій роботі можна проговорити, тобто розказати якісь, можливо, історії про те, з чим ви працювали
Так, в моїй практиці є декілька успішних кейсів. У всіх випадках як потерпілі, так і неповнолітні обвинувачені та їх законні представники, ну, тобто батьки, були адекватні, дружелюбні, які погоджувались іти на співпрацю, так, на зустріч.
на співпрацю?
Перша справа була початок двадцятого або двадцять першого року, от самий початок впровадження цієї системи в нашій області. Були більш такі організаційні проблеми, більше питання. Ну, це, це по моїм справам, тому що я знаю, у колег були більш складні випадки, коли потрібно було залучати і психолога, і тяжко було домовитись з потерпілими.
Угу.
В моїх випадках це були більш організаційні такі моменти. Це відсутність приміщення, це щойно з'явився проєкт, і тому, наприклад, навіть судді не розуміли і не знали, що це за проєкт і для чого він потрібен. Навчання було проведено між адвокатами, які проходили там певний відбір, це ті, які навчались за сприяння координаційного центру з надання правової допомоги, і з ювенальними прокурорами було проведено навчання, однак чомусь з суддями такого навчання проведено не було. Тому от коли моя перша справа попала в суд, це був Новоархангельський суд, суддя був дуже здивований і казав, а що мені робити з цією угодою? От ви її принесли, а зміни в кримінально-процесуальне законодавство внесені не були. Тобто підстави такої для звільнення кримінальної відповідальності, як наявність угоди, кримінально-процесуальний закон не містив.
Які випадки були саме, що діти е, вчиняли, які е, кримінальні правопорушення, так?
Правопорушення. В усіх випадках це були досить такі дуже бідні сім'ї, мабуть, сім'ї такі достаток нижче середнього. І обидва були неповнолітні хлопці. Перший випадок – це хлопець, він гарно навчається, золота дитина. Коли слідчий подала запит до школи надати характеристику на учня, всі були здивовані, як він міг таке вчинити. А ну, ситуація банальна, він побачив біля лікарні велосипед, захотів на ньому, ну от як ото, потримати мічту в руках, мрію, да.
Покататися просто.
Покататися, проїхався по місту і хотів поставити на місце, але коли він під'їхав, там уже На місці були працівники поліції. Наш кримінальний закон визначає це злочином. Це вже є злочин, так, оскільки він заволодів, хоч і не, не, незначний час, однак він користувався, і це є вже крадіжка.
Крадіжка.
Тобто тут хлопця спонукало, ну, от, відсутність у сім'ї фінансової можливості забезпечити наявність велосипеда. Інший випадок майже ідентичний, це також неповнолітній хлопець, шістнадцять років було, або, може, трошки більше, прийшов з матусею до знайомих, а йому дуже хотілося мобільний телефон, а однак в сім'ї не було можливості придбати. І тому от його спонукало також це відсутність фінансової можливості і бажання мати телефон. В інших випадках це є інколи неповнолітні, бажаючи показатись краще, взрос...
Доросліше.
доросліше, так, вибачаюсь, самоствердитись, так, вони інколи погоджуються або вчиняють отакі вчинки, на їх думку, це якісь дрібниці, так, однак за це передбачена відповідальність.
Самоствердитися, можливо, якось так.
І тому цей пілотний проект відновлення програми неповнолітніх, я вважаю, що це дуже корисний проект, тому що неповнолітні отримують шанс не зіпсувати собі подальше життя і подальшу долю. Здебільшого усвідомлюють неповнолітні. Ну, це один шанс такий дається. Якщо неповнолітній його не усвідомив і продовжує, скажімо, таку неналежну поведінку, то більше такого шансу він не матиме. Якщо неповнолітній не виправився, не усвідомив, не оцінив цей такий шанс не нести відповідальність за вчинене діяння, то в подальшому, якщо він буде щось вчиняти, то буде вже нести відповідальність.
Тобто наступне таке правопорушення це вже не підлягає під цей проєкт і вже неповнолітній може бути засуджений.
Так. На загальних підставах, так.
А як звернутися, до кого звернутися? От сталася така пригода. Батьки, звичайно, хочуть допомогти, і це є одна з умов роботи цього проєкту. До куди звернутися і як звернутися за допомогою?
Прокурор повідомляє сторонам про можливість взяти участь у такому проєкті.